Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. Вночі російські війська обстріляли Нікопольщину. Під прицілом ворога опинилися Марганецька й Мирівська громади. Детальніше розповідає представник Де Ес Ен Ес в області Сергій Ковтонюк.
Російські окупаційні війська продовжують бити по Нікопольському району. Сьогодні вночі з градів та важкої артилерії у нас була обстріляна Марганецька та Мирівська громади. Зараз рятувальники продовжують обстеження території та з'ясовують масштаби руйнувань. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
Це був представник Де Ес Ен Ес в області Сергій Ковтонюк. Він розповів про нічні обстріли Дніпропетровщини. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра, і далі ми будемо говорити про освіту. Вітаємо у студії наших гостей Наталію Кириченко, начальницю управління Державної служби якості освіти у Дніпропетровській області, Ірину Ільченко, директора комунального закладу освіти Дніпропетровський обласний ліцей-інтернат фізико-математичного профілю, та Лілію Ковальову, директора комунального закладу освіти «Науковий медичний ліцей Дніпро» Дніпропетровської обласної ради. Пані Наталія, розкажіть детальніше про тиждень якості освіти, який на Дніпропетровщині стартує сьомого листопада.
Доброго дня, шановні слухачі. Уже в черговий раз збираємося з вами і будемо говорити знову ж таки про освіту. Якість освіти, в це значення покладається дуже багато чинників. Зокрема, це комплекс певних характеристик освітнього процесу, що визначають послідовне та практично ефективне формування компетентності та професійної свідомості. Як це можна пояснити? Якісний заклад освіти – це якісні умови, які створені в закладі освіти, це професійний та професіональний колектив, педагогічний колектив, це вміле управлінське діяльність керівника закладу освіти, це кваліфіковані педагогічні працівники, це діяльність органу місцевого самоврядування, яка націлена на те, щоб заклад освіти дійсно був якісним. Від цих чинників залежить те, як же буде функціонувати заклад освіти, які умови будуть у ньому створені і які освітні послуги будуть здобувати учні, які професійні професіонали будуть працювати в закладі освіти. Це все буде впливати на якість освіти. Ми можемо говорити дуже багато, бо на сьогодні є таке е, Про це ми теж багато говорили, дистанційна форма навчання. На сьогодні дуже важливо сформувати освітню траєкторію учня. Ми знаємо, що це досить-досить складно, бо учні проживають не тільки в межах територіальної доступності закладу освіти, а можуть і бути за її межами. І цих учнів також ми маємо навчити, також маємо їм надати якісні освітні послуги. Зі мною сьогодні, як ви вже зазначили, є колеги, які кожного дня спілкуються з здобувачами освіти, з учасниками освітнього процесу і як ніхто знають, що таке якість освіти і як її вибудувати якісно кожен в своєму закладі.
Пані Наталію, тиждень якості освіти, що він передбачає? Можливо, якісь заходи?
Так, звичайно, на рівні всієї держави Державна служба якості освіти України буде проводити масові заходи, які в місті Івано-Франківськ будуть, в місті Ужгород Закарпатської області, за участі голови служби Руслана Гурака, заступників голови служби будуть відбуватися ці заходи, на які запрошені усі педагогічні працівники, починаючи від закладів дошкільної освіти, позашкільна, загальна середня, професійно-професійно-технічна та заклади вищої освіти. Будуть розглядатися різні питання, будуть проводитись вебінари, онлайн-заходи. Можна буде долучитися до них, до цих заходів, доторкнутися, почути, бути активними учасниками, зайшовши на сторінку, офіційну сторінку Державної служби якості освіти України, познайомитися і долучитися до цих заходів. Буде досить цікаво. Ми також кожного дня будемо проводити зустрічі із засновниками, зустрічі з керівниками закладів освіти, керівниками, які новопризначені. Також будемо надавати їм консультації з приводу того, як покращити якість освіти, як сформувати себе, як поставити себе новопризначеному керівнику, сформувати себе і як спланувати роботу, якісну роботу закладу освіти. До наших цих заходів ми долучаємо талановитих педагогічних працівників, керівників закладів освіти. Також ми долучаємо Академію неперервної освіти, там дійсно професіонали, фахівці, які практично можуть надати допомогу керівникам закладів освіти. Ось такі будуть у нас те, що ми плануємо зробити, скажімо так.
Нагадаю, у нас в студії також представники, керівники освітніх закладів Лілія Ковальова та Ірина Ільченко. І, будь ласка, до вас запитання, пані Ліліє. Розкажіть, будь ласка, про ваш заклад, про досягнення учнів. Я так розумію, що ваш освітній заклад також буде брати участь у цьому тижні якості освіти.
Доброго дня всім! І дуже приємно, що життя триває, що заходи проходять, що ми дійсно працюємо. Ви знаєте, коли був ковід період, а ми все ініціювали проведення інституційного аудиту в нашому закладі, тоді це був дійсно обласний медичний ліцей-інтернат Дніпро.
Здавалось, що це кінець світу з цим ковідом. В двадцять першому році ми все ж таки пройшли, встигли інституційний аудит, за результатами якого наш заклад тепер науковий медичний ліцей Дніпро. Оскільки ми другі в області вже наукові, я хочу звернутися до всіх керівників закладів, якщо це така можливість, його треба проходити. Це не перевірка, це допомога, це дійсно інший погляд на надання освітніх послуг, якісних освітніх послуг. Ми дійсно пройшли етап. Ми пройшли, і це було потрібно, і анкетування дітей. Ми почули всіх учасників процесу. А я завжди наголошую, хто учасники освітнього процесу. Це педагогічний колектив, це наші діти і це батьківська громада. І от наша мета була почути всіх. Коли ми пройшли, стали науковим ліцеєм, то дійсно питання, і що? А це зовсім інший заклад. Це дійсно заклад наукового спрямування. Взагалі-то мета нашого закладу – це забезпечення поглибленого вивчення профільних предметів та набуття компетентності, необхідних для подальшої, тепер вже наукової, науково-технічної діяльності, відбір на навчання обдарованих дітей, які дійсно виявляють оці здібності до навчально-дослідницької, дослідницької, експериментальної наукової роботи. Більше того, з зміною цього статусу, відповідно до положення про науковий ліцей, щоб стати їм треба ж пройти, і відповідно до нового положення ми маємо право вносити зміни в освітній процес. Більше того, а що практично? Наші діти отримують стипендію. Подивіться, який це мотиваційний е, крок. Більше того, двісті у нас ліцеїстів, з двохсот сто вісімдесят дев'ять слухачі Малої академії наук. Восьмі, дев'яті, десяті, одинадцяті класи у нас. Так от, всі учні дев'ятого, десятого, одинадцятого класу пишуть наукові роботи. Який би зараз не був складний час, але наша задача не загубити наших дітей, залишити їх з якісною освітою, можливістю. Ну і відповідно до нового положення, коли проходили інституційний аудит, дійсно більшість педагогічних працівників мають науковий ступень, мають наукові роботи свої, тому печатні роботи. Тому це і є, знаєте, вже, ну, скажімо, у нас стала інша планка взагалі надання послуг. Ми вже працюємо з майбутніми науковими людьми. Більше того, можу сказати, результат. Результат, який би чесним був, науковий медичний ліцей, друге місце по Україні взагалі за результатами ен ем те. Коли кажуть, зараз підвели підсумки, що ен ем те все ж таки є негативні впливи, да, вони є, але наші діти здали. Більше того, всі діти і вступили до навчальних закладів на бюджетній основі. Більшість, дійсно, це медичний наш університет. Я нагадаю, що ми все ж таки працюємо в стінах медичного університету. Це наші партнери. Всі заходи ми проводимо разом з медичним університетом, нашим Дніпровським. І е, працюємо на їх кафедрах, їх е, викладачі у нас працюють. Тому налаштування дійсно є. Да, є декілька, е, хто в Львівський, в Київ вступили. Ну, опять-таки, це медична галузь, і це для нас важливо. Включили в програму у нас тепер і латинська мова. Наша задача вже не просто після закінчення, щоб це була людина готова, отримала необхідні компетентності для того, щоб таку важливу професію, як медичний працівник. Але наукового вже напряму. Вони всі продовжують свою роботу не тільки навчання, а це дійсно експериментальна, дослідницька функція. І нічого нам не стало на заваді. В цьому році наші ліцеїсти отримали п'ять міжнародних нагород. Це перше місце в Тунісі, це друге місце в Канаді і ще три призових міста в світі. Тому дійсно ми їми пишаємось.
У вас зараз навчання онлайн відбувається?
Дійсно, зараз у нас дистанційна форма навчання. Ми працюємо в Тімсі, така, скажімо, потужна програма. Да, до речі, хочу сказати, я все ж таки дякую нашій обласній владі. Кожен вчитель отримав хромбук за підтримки ЮНЕСКО. У нас є можливість працювати, є можливість працювати і нашим дітям. Ну, є деякі заходи, коли ми все ж таки виходимо на офлайн, але маленькими групами.
Ну, можна так сказати, що дистанційна форма освіти не вплинула на якість?
Не вплинула, не вплине і так не повинно бути. Все ж таки, але я впевнена, ми Бажаємо, ми дуже бажаємо побачити один одного. Нам цього трошечки не вистачає. І коли у нас проходять деякі заходи, то дійсно ми бачимо, як вони, ліцеїсти, цього бажають. І батьки, проводимо батьківські збори, класні години. Зараз всі учні буде проводитися українські конкурси предметні на урок, зареєстровані всі наші. Жоден вчитель з нашого педагогічного колективу не виїхав. Ми всі разом, тому що цінуємо. Кожним своїм працівником я пишаюсь. Ми дійсно команда. І коли така є команда, ми можемо працювати, проводити. Тому ще раз кажу, треба якість освіти, треба проходити аудити. Це допомога отримати інший статус, стати вище і працювати якісніше.
Хочу сказати, от дійсно ви почули, да, про те, що ми на самому початку сказали, різні характеристики. Так от ми почули, що педагогічний колектив, здобувачі освіти, тобто учні, батьківська громадськість. І от на прикладі цього закладу, от ми зараз говорили, ми почули з уст керівника, що це дійсно так і відбувалося. Ми почули, що вмотивовані педагогічні працівники, найкращі здобувачі освіти. Ми почули, що із двохсот здобувачів майже сто вісімдесят навчається Мала академія наук. Ми побачили результати роботи. Це робота не одного дня, повірте. Це не є тим, що саме до інституційного аудиту готувався заклад, чи це, це робота, вона йшла отака кропітка, постійна робота. І, мабуть, те, що заклад став науковим ліцеєм, розширило оте коло можливостей. Завжди ці заклади, і медліцей Дніпро, і фізико-математичний заклад освіти, вони завжди були на слуху і знані не тільки в нас на Дніпропетровщині, а здобувачі освіти і з інших куточків, де так навчаються, адже у вас не тільки діти, які є на нашій місцевості, проживають. Тому ось такі і результати маємо. І коло можливостей, відповідно, розширилося і має на сьогодні заклад освіти більше повноважень.
Пані Ірино, хочеться й почути від вас про ваш заклад. Це ви директор комунального закладу освіти Дніпропетровський обласний ліцей-інтернат фізико-математичного профілю. Як воно це мати статус освітнього закладу з якісними освітніми послугами?
Це дуже відповідально. <laughs> Історія ліцею двадцять чотири роки. В серпні відбулося наступна наша дата. Вона така цікава і вона відповідальна, тому що кожен крок ліцею, кожен рік роботи ліцею – це дуже наполеглива праця. Праця вчителів, учнів і батьків. Тільки ця трійка може йти разом до перемоги. Коли ми будували В далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році з нашим попереднім директором Поляковим Олегом Володимировичем, Царство Небесне, вже рік його, як його в нас немає, ми поставили декілька цілей, що ми в ліцеї робимо тільки те, що потрібно нашим дітям. Для того, щоб після навчання в ліцеї вони могли казати, що ми маємо ті знання, які ми зможемо застосувати в будь-якій галузі. Звісно, дев'яносто дев'ять відсотків наших випускників здобувають освіту математики, фізики, інформатики. На сьогоднішній цей день це більше ай ті-сфера. Але один відсоток – це є і історики, це є і медики, це і юристи, які дуже потужні, мають потенціал. Ми започаткували кожної суботи проводити науково-популярні лекції з математики, фізики, історії, географії, української мови, для того, щоб наші майбутні абітурієнти, а може не майбутні абітурієнти, учні сьомих-дев'ятих класів почули, по-перше, про наш навчальний заклад, почули, навіщо знання з математики в різних галузях. Тому, якщо це буде цікаво, будь ласка, в наших соцсетях, на нашому сайті ця інформація щотижнева, ми її оновлюємо.
А наскільки ото хоч ліцеїсти долучаються до цих лекцій?
Ми працюємо шестиденка. Коли є така можливість, вони доєднуються. Ну, для них це цікаво.
Ну, все одно ж долучаються, хоч і субота, тобто їм цікаво, в них є прагнення до навчання.
Долучаються. Цікаво, да, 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 цікаво. Задача наших вчителів – розговорити, щоб діти почали спілкуватися, щоб вони задавали питання. І пішов другий місяць, як ми ці лекції проводимо, вже камери почали вмикати, тому що цікаво. Ага.
У вас також дистанційне навчання?
У нас також дистанційне навчання, нам також не вистачає наших учнів, є наших дітей, тому що ліцей – це велика родина, а на сьогодні в нашій родині сто тридцять учнів. Це діти з Дніпра, Дніпропетровської області, і після двадцять четвертого лютого це діти з Луганської, з Донецької і Херсонської області, вони теж у нас навчаються, доєднуються.
Угу.
Декілька з наших учнів виїхали за кордон, але не полишають навчання в ліцеї, вони під'єднуються. Не у всіх країнах обов'язково відвідувати навчання, тому деякі учні відвідують навчання, як і всі інші з восьмої години, а у кого є навчання в Німеччині, в Ірландії, то вони асинхронні навчаються в ліцеї.
Але все одно хочуть навчатися у своєму ліцеї.
Але все одно хочуть навчатися в рідному ліцеї, хочуть отримувати знання, потім під'єднуємося, консультації ми проводимо, ми працюємо в Zoom, ми з використанням Zoom працюємо, викладаємо в Google класі, і те, що нове і певні Моменти, які відбулися в країні, ми теж не, на них звернули увагу. Ми доєдналися до платформи «Єдина школа», яка допомогла нам ввести електронні щоденники, електронні журнали. І тому і батьки, і учні можуть бачити відвідування учнів на уроці, що теж є важливим фактором, і одразу ж бачити оцінки. Тому ми ще, скажімо так, навантажували себе, тому що є і паперовий журнал, і це обов'язкова документація навчального закладу, і електронний журнал, який допомагає нам більш спілкуватися з учнями, батьками. То і ще є мотивація. Як ви там мені поставили одиницю, а я вже вам надіслав домашнє завдання, будь ласка, виправте, тому що батьки дуже нервують.
Ну, фізико-математичний профіль – це такий нелегкий.
<laughs> Це дуже нелегкі, і діти це розуміють, і батьки це розуміють. Але ті, хто хоче зв'язати своє життя з професіями, де треба логічне мислення, де треба розрахунки, де треба покроково вистроювати своє майбутнє життя, цим премудростям може навчити тільки математика та фізика.
І саме повинні бути якісні знання, тому що це точні науки.
Саме повинні бути якісні знання, і ми долучаємо до викладання математики і фізики наших колег, викладачів Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Це наш рідний механіко-математичний факультет і факультет фізики, електроніки та комп'ютерних систем. Тому співробітники математики і фізики – це саме вони. Всі вони кандидати наук, кандидати фізмат наук, кандидати технічних наук, кандидати педагогічних наук. Тому якщо ми потрохи наближаємося, що ми <laughs> написали всі листи до нашого департаменту, до департаменту якості освіти про позаплановий інституційний аудит. І коли ми бачили, чи відповідає наш заклад всім необхідним вимогам, то вимоги викладання і якісних вчителів ми перевищуємо це.
Дякуємо вам, пані Наталію. Скажіть, будь ласка, от чи потребують от такі освітні заклади ще більше якихось там навчань, знань, так, визнань, так.
Визнання. Визнання, так? Визнання.
Якщо вже і так, тут бачимо, що на вищому рівні.
Вже все начебто є, але ще якесь визнання. Ви знаєте, от я знову ж таки, коли ми слухала пані Ірину і собі помітила, що здобувачі освіти, ну і у пані Лілії також, які виїхали з певних цих умов, яких, на жаль, ми є, виїхали за кордон, і вони бажають повернутися назад. Вони бажають продовжити навчання саме в цих закладах, яких вони розпочали. Вони не просто бажають отримати документ про освіту українського зразка, але вони бажають продовжити навчання, тобто здобуття освіти тут, у нас, в Україні.
Це говорить про що? Це говорить саме про те, що наша освіта є якісною. І сьогодні дійсно зі мною є такі талановиті керівники, мудрі керівники, які вибудовують свою роботу таким чином, що контингент здобувачів освіти постійно зростає. От проводячи інституційний аудит у пані Лілії, ми бачили контингент, і він дійсно зростає, і дійсно учнів, яких бажають навчати більше і більше з кожним роком. Пані Ірини ми проводили в системі інформаційно-аналітичній системі Евалюет, ми проводили один із напрямків, вивчали управлінська діяльність, високий рівень. Це теж говорить про те, що досить ефективно вибудовується робота в закладі освіти. Що може бути більше? Більше може бути тільки прагнення і одного педагогічного колективу, і другого педагогічного колективу не зупинятися на тому, що вони мають. Кожного дня ми маємо рости, кожного дня ми маємо йти до чогось нового. І саме з такими закладами освіти, з такими керівниками ми можемо йти далі. Ми можемо здобувати щось нове, ми можемо будувати якісну освіту.
Я бажаю вам успіхів. Дякую, що ви до нас сьогодні завітали.
Дякую.
Це дуже цікава така тема для наших радіослухачів. І хочу їм нагадати, що в нас сьогодні в студії були Наталія Кириченко, начальниця управління Державної служби якості освіти у Дніпропетровській області, також Ірина Ільченко, директор комунального закладу освіти Дніпропетровський обласний ліцей-інтернат фізико-математичного профілю, та Лілія Ковальова, директор комунального закладу освіти Науковий медичний ліцей Дніпро Дніпропетровської обласної ради. Ви слухали програму «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Наталія Назор. На все добре вам.